Паралельно кілька проєктів і видавничих, і кіно, і телепроєктів. От сьогодні, наприклад, запропонували ще один видавничий проєкт. Я кажу, це, будь ласка, в третю чергу, тобто на 14-й рік.
Ого, так у вас уже навіть все розписано.
Да, в мене до кінця квітня треба здати книгу Івану Малковичу, третю частину,
Це дитяча, так.
пригодницької трилогії. Це вже буде фінальна. Ми з ним домовились, можливо, потім будуть інші.
Угу.
Далі, 15 липня треба здати іншу книжку. Потім або, ну, далі є варіанти.
Так, з огірком я впоралась.
<laughs>
Скажіть, що робити далі?
Ось сюди. І тепер ми робимо, ага, ви помідор уже, да, ви перчину, а я цибулину.
Уже. Якщо треба,
Ні-ні-ні, ви перчину, а я цибулину. Вот. І що у нас там з капустою робиться?
вода тепла, але ще не кипить.
Плита, ну плита ж не розкочегарена, ви ж бачите.
Ну, да.
Вона ще довго буде, я думаю, кипіти.
Час у нас є, встигнемо.
Ну, прекрасно. Значить, це не рахуючи кіношних справ, які вриваються в твої плани абсолютно несподівано і всі їх порушують, всі твої плани.
Слухайте, а ваші рідні не ображаються, що ви так багато працюєте?
Я сам на себе ображаю, що я так багато працюю, що в мене немає...
Ну, з собою можна домовитись і помиритися, а от з рідними як?
Що в мене немає... Тому в мене на вихідних я працюю строго до обіду.